Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні та повернули доступ до розвідувальних даних, а Україна погодилась на 30-денне припинення вогню. Угода ж про корисні копалини готова до підписання. Такі головні підсумки переговорів між делегаціями України та Сполучених Штатів, що відбулися напередодні в Саудівській Аравії. Сьогодні пропозицію про припинення вогню американці вже обговорять із росіянами. Президент США Дональд Трамп заявив, сподівається, що вони погодяться, і тоді 75% справи, на його думку, вже буде зроблено. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже більше подробиць.
Два раунди переговорів по 4 години кожен тривали за зачиненими дверима. Камери фіксують лише, як делегації прибувають на перемови і мовчки позують за столом. Державний секретар Марко Рубіо і радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц із американського боку, голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністри закордонних справ Андрій Сибіга та оборони Рустем Умеров з українського. Попри те, що американці обережно анонсували цю зустріч як повернення до переговорного треку, результати перевершили прогнози. Перший крок – Україна погодилася на припинення вогню на 30 днів. Те саме має зробити Росія. Далі в умовах припинення вогню за задумом відбуватимуться перемови про мирне урегулювання. Вже сьогодні припинення вогню обговорять із росіянами.
We're going to take the offer to them. We're going to tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're going to say yes. And if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace.
Я сподіваюся, що вони скажуть так. І якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop. He wants the dying and the suffering to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Президент Володимир Зеленський підтвердив готовність України до припинення вогню у небі, на морі і по всій лінії фронту.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Наступний пункт домовленостей набув чинності одразу. Оцінивши загальний прогрес у переговорах, США відновили військову допомогу і доступ до своїх розвідданих.
As a result of that, and I think as a result of this positive step forward, the president has decided to lift the pause on aid.
Унаслідок цього позитивного кроку вперед президент вирішив припинити паузу. Військова і безпекова допомога Україні триватиме. Це набуває чинності негайно.
Обидві сторони підтвердили, говорили також про гарантії безпеки для України у разі встановлення миру. Їхній формат наразі не розголошують.
Ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть 100% запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні дійсно, бо ми, знаєте, маємо доволі поганий досвід Всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій.
Саме проблема порушення Росією режиму припинення вогню у минулому стала однією з причин сварки між президентами Трампом і Зеленським 28 лютого у Білому домі. Тоді президент України наголошував, з 2014-го Путін 25 разів порушував своє слово і режим тиші. Трамп запевняв, його Путін не підведе. Після переговорів у Джидді президент США сказав, вже у середу говоритимуть із росіянами.
He's also done an incredible job. Tesla, and hopefully President Putin will agree to that also.
Сам він теж напряму розмовлятиме із Путіним.
It takes two to tango, as I say, right?
Для танго, як то кажуть, потрібні двоє, чи не так?
So hopefully he'll also agree.
Тому, сподіваюся, він також погодиться.
And I really think that would be 75% of the way.
І я думаю, що це буде 75% шляху, решта – документальне оформлення і переговори про позиціонування на землі.
The rest is getting it documented and negotiating land positions, et cetera.
Трамп підтвердив, що знов готовий зустрітися із Зеленським. У комюніке за наслідками переговорів сторони підтвердили готовність ратифікувати угоду про корисні копалини, але дати підписання не назвали. Президент Сполучених Штатів тим часом, коментуючи результати переговорів у Джидді, уклав ще одну угоду зі своїм найближчим соратником Ілоном Маском. Оголосив, що купує в нього Теслу, похвалив машину, хоч і не зможе їздити сам. Правила безпеки забороняють президенту сідати за кермо, але пообіцяв, персонал кататиметься. Продажі автомобілів бренду, що належать Маску, за останні місяці на тлі його політичної діяльності катастрофічно знизилися на 45% у Європі і 70% в Австралії. Тим часом інші електрокари лише набувають попиту. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Countries have taken away our big takes great pictures. What do you think of it, Margot? Do you like it?
І вже привітали результат вчорашніх переговорів між американцями та українцями в країнах Європи. Водночас повторили фразу Марко Рубіо про те, що м'яч тепер на російській половині поля. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережах написала, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України. І що Європа та партнери готові відіграти, цитую, свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах. Британський прем'єр Кір Стармер так само зазначив, що всі мають подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти міцного та стабільного миру. І оголосив, що вкотре збере цими вихідними лідерів для обговорення наступних кроків. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав союзників почати планувати гарантії безпеки для України в разі укладення мирної угоди. Про це він заявив під час зустрічі з начальниками штабів в Парижі. Учасники погодились, що гарантії безпеки, цитую, не повинні бути відокремлені від НАТО і його можливостей.
Потужна армія та сильний незалежний ВПК – це і є ключові гарантії української незалежності. Особливо в умовах, коли мир через силу по-трампівськи – це тиск на жертву з метою заохочення агресора.
Трамп хоче побачити щось більше, ніж просто угоду щодо мінералів, щоб відновити допомогу і розвіддані Україні.
Розрахунок Білого дому простий: призупинення військової підтримки та обміну розвідданими повинні змусити Україну піти на поступки Кремлю. Ось тільки в цьому питанні Трамп та його команда серйозно прорахувалися, адже за 3 роки повномасштабної війни український ВПК розрісся у десятки разів.
Україна готова битися наодинці, оскільки США відвернулися від Києва. У майстернях по всій країні інженери розробляють нові способи виробництва ракет та безпілотників, а також поспішають розробити далекобійну зброю.
У ході російсько-української війни відбулася революція у військовій справі. Повномасштабна війна показала майбутнє за безпілотниками та FPV-дронами.
Якщо говоримо в цілому про роботу бойовими БПЛА, то по суті це 85% знищення і живої сили супротивника, і його техніки, бронетехніки.
Для України безпілотники – це відносно дешевий засіб ураження дорогої російської техніки. Дрони стали ідеальним поєднанням ціни та якості.
За последние 3 года от зависимости от иностранных поставок оборудования, от даже тех же дронов, которые мы покупали за рубежом, мы пришли к тому моменту, что Украина сегодня производит наибольшее количество дронов на планете. Эти дроны, они используются в целях безопасности. Это оборудование, которое используется непосредственно с вооруженными силами Украины. Это оборудование украинского производства. И за последний год это оборудование стало еще и собираться из украинских комплектующих.
Хоча європейська та американська зброя, як і раніше, надзвичайно важлива. Зараз для України першочерговим завданням є інвестування у вітчизняне виробництво.
Ми маємо свою Кремнієву долину. В гаражах по всій країні є геніальні дослідники та інженери, які роблять те, чого ніхто раніше не робив. Найбільша військова лабораторія на планеті – це Україна, друга – Ізраїль, але ми найбільша. Тому найкраща інвестиція в європейську оборону – це інвестиції в українську оборону.
Україна має величезний виробничий та науковий потенціал. За належного фінансування виробництво дронів та іншої робототехніки можна збільшити в рази.
Сейчас Украина может увеличить в три раза производимое оборудование, хотя государство не готово столько закупать. Когда мы говорим об украинцах и инженерах, это нация, которая, по сути дела, сегодня есть инженерами, а сегодня самое большое количество, процентное соотношение инженеров непосредственно находится именно в Украине.
Втрата підтримки США стане серйозним ударом для України. Тим самим Вашингтон відверто посилить позиції Москви. Найбільше постраждає українська протиповітряна оборона та можливості в нанесенні ракетних ударів. Але незважаючи на це, український військово-промисловий комплекс у поєднанні із збройними силами – це аргумент, з яким доведеться рахуватися як Путіну, так і Трампу.